Бажаємо розказувати, а вас закликаємо уважно слухати і робити правильні висновки в своєму житті. Перед тим, як наші друзі будуть мати до вас слово, я бажаю співати пісню, до змісту якої вас прошу проявити неабияку увагу, тому що вона звертається до кожного з нас і закликає нас дуже до серйозних роздумів. В ній йдеться про нас і про Бога, і про ті стосунки, які Бог бажає мати із нами. А тут говориться так: Бог зі мною і з тобою. Він до кожного йде, зігріває нас любов'ю і до істини веде. Якщо ви до кінця пісні зумієте вивчити її, можете разом співати з нами. Бог зі мною і з тобою, Бог до кожного йде, зігріває нас любов'ю і до істини веде. Він для нас дарує радість, світ, що сонячно сія, та не завжди правди ради, славим Господа ім'я. Бог зі мною і з тобою, Він до кожного Кличе, хто його з любов'ю, він того благословить. Я бачу, дехто знає слова цієї пісні, тому жвавіше будемо співати. Буде в нас дорога дальня, нелегка й непроста, у годину сповідальню всі прийдемо до Христа. А сьогодні в буднях ситих, у полоні суєти, пам'ятаймо, що Спаситель хоче душі нам спасти. Бог зі мною і з тобою, Він до кожного спішить, кличе, хто його з любов'ю.
Як сьогодні такого ходу, такого параду.
And I have never seen that many people at any baptism.
Я ніколи нічого подібного ще не бачила на жодному хрещенні.
And the songs of praise and worship were unbelievable.
І оці пісні, котрі славили Бога, вони просто були неймовірними.
And the gathering together of all those pastors,
І також там були зібрані багато пасторів.
all of God's men gathered together with their community.
А всі от люди Божі, вони зустрілися для того, щоб служити Богу.
And I saw some of the youth in this church family there.
А я також бачила, дехто із вашої церкви, з молоді були там.
And I was happy to see you baptized.
Я рада вас сьогодні знову бачити отут.
And the great thing is you're going to get to come home to your home church, your family church.
І добре, коли ви повертаєтеся в свою церкву, яку ви можете називати своєю домашньою.
Ісуса, тебе Він чекає і каже тобі: повернись до мене. Спаситель любові усіх закликає, почуй же ти голос, він кличе тебе. Спаситель любові усіх закликає, почуй же ти голос, він кличе тебе. За тебе так тяжко страждав на Голгофі, і кров'ю своєю гріхи всі обмив. Послухай, людино, його чути кроки, для того він прийде, щоб ти вічно жив.
Хочеться знати.
But thankfully, I've got Pasha.
Але дякую тому, що це є чоловік
He encourages me every day.
котрий заохочує мене кожного дня.
And most importantly, puts a smile on my face, doesn't matter how he does it.
І це він робить з усмішкою на обличчі.
And Mom was talking about American ways.
А мама розповідала, як воно є в Америці.
And what I found out about Ukrainian ways was,
І я коли познайомився більше з Україною і побачив, як тут справи йдуть, коли приходите сюди,
when you come here, you will eat. You will eat.
а люди гарно їдять тут,
You will never be hungry again.
і після того себе ніколи не відчуваєш голодним.
And the really, really great blessing is,
І особливо таке благословіння
the food is delicious.
– це те, що їжа дуже смачна.
There's nothing like Ukrainian dishes ever.
І хочу признатися, нічого не є смачніше, ніж українська кухня.
But as I was saying, I appreciate people here.
Але як я вже сказав раніше, що мені важливіші люди, і я їх дуже ціную тут.
I appreciate people keep coming here.
І я радий, що люди приходять сюди все більше і більше.
That they want to hear the Word of God.
Це те, що вони бажають слухати Слово Боже.
And I appreciate the family that's been taking care of us.
А також дякую сім'ї, котра за нами доглядає.
Been appreciate Pasha,
Також і цього чоловіка.
my brother Adam, when I need help.
І також брата Адама, коли мені потрібна допомога. Човна він приплинув і до міста свого прибув.
And when you think about it, and behold, they brought to him a man sick of the palsy,
І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав.
laying on a bed. And Jesus, seeing their faith, said unto the sick of the palsy, Son, be of good cheer, thy sins be forgiven thee.
І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої».
Now, for those of you who were there, who were here yesterday,
Для тих, хто були сьогодні, вчора отут,
I talked about faith,
я говорив вам про віру.
what faith does,
А що може робити віра?
and how we use it.
І як ми її можемо використовувати?
And Jesus is what we must trust in.
Христос – це той, кому нам слід довіряти.
He is where our faith is most important at.
І саме у нього ми віримо.
These men
Оці люди тут,
carried this man that was a paralytic who could not move,
а вони принесли цього розслабленого, хворого чоловіка, котрий не міг сам ходити.
and went on top of the roof
І вони розібрали верхню частину дому,
and cut a hole on top of this roof
зробили таку дирку у даху будинку
and pulled this man down that could not move to Jesus.
і опустили туди цього чоловіка, щоб Христос міг його бачити.
And it says on the third verse,
І в третьому вірші тут ось що говориться.
And behold, certain of the scribes said within themselves, this man, wait, oh no, take it back. No, go back to here on the second verse. And Jesus, seeing their faith, said unto the sick of the palsy,
І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру,
Son, be of good cheer, thy sins be forgiven thee.
а сказав розслабленому: будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої.
Мне мир порой так много обещает, зовет оставить прежние мечты. Но видишь ты, душа моя желает лишь одного: пребудь со мною ты. Тебе, мой Бог, любовью пламенея. Одно прошу, пребудь со мною ты. Я не хочу греховного забвения, мне дорог путь добра и чистоты. Пусть мир бросает бешено каменья, я буду рад, лишь будь со мною ты. И если путь мой станет тяжелее, сгустятся тучи зла и клеветы, тебе, мой Бог, любовью пламенея. Одно прошу, пребудь со мною ты. И если путь мой станет тяжелее, сгустятся тучи зла и клеветы, тебе, мой Бог, любовью пламенея. Одно прошу, пребудь со мною ты. Пребудь со мною ты.
Будь ласка, скажіть мені, будь ласка, якщо ви пам'ятаєте із тих давніх давен, що таке прикметник? Ви можете згадати? Так. Чесно признаюсь, я теж не пам'ятаю, що таке прикметник. Можливо, ті, хто чуть ближче сюди закінчив. А? Паша, так? Будь ласка.
Прикметник — це є частина мови, яка означає ознаку предмета і не відповідає на питання яке, яка, яке.
Слава Богу. Скільки років? Що забув. До чого я це веду? Зараз сестра Юля попросить вас зробити деякі речі. Вона більш вам об'яснить. Я тільки нагадав, що це буде стосуватися, а вона вам об'яснить більше значення тієї вікторини, яку ми хочемо провести. Це так трошки, щоб ви могли поучаствувати всі разом. Я прошу.
Хочу зараз попросити, щоб ви мені допомогли в одній речі. Щоб я хочу вас запитати, щоб мені відповіли, хто знає, які прикметники. Я в меду. Ви кажіть, ми будемо записувати.
Ви пам'ятаєте, да, що прикметник, Паша казав, це частина мови, котра означає ознаку, відповідає на питання який, яка, яке. Так? І, будь ласка, ви називаєте по одному прикметника, а Юля буде записувати. Прошу.
Чудовий.
Чудовий. Ще. Щасливий. Помедленнее, пожалуйста. Чудовий, щасливий, прекрасний. Прошу. Який? Полосатий. Сонячний. Вітя. Лагідний. Ще. Терпкий. Божественний. Будь ласка. Є і такі, на жаль. Задрипаний.
Що? Ну нормально все.
Який? Охрещений.
Пробитий.
Пробитий. Блакитний. Прошу ще.
Тому що в нім є ознака дії.
Ми сьогодні пройдемо добрий курс ще української мови. Прошу ще, друзі. Квадратний. Участвуємо всі, всі. Давайте по одному всі скажемо, і тоді буде досить.
Ласкавий.
Ласкавий. Прошу.
Який? Це ти мене побачив. Лисий.
В главній ролі.
Лисий. Записав? Знаєте, записалося, так? Співучий.
Бідний, веселий.
Ще треба. Ой-ой-ой, це таке слово.
Якась квадрат.
Я його не вимовлю.
Веселий?
Паралел. Класичний.
Співочий, подорожній.
Прошу ще.
Молодець.
Мелодійний. Кольоровий. Твердий. Пузатий. Бридкий. О, вже пішли такі. Це ти на кому побачив? Записали, так? Добре. Червоний. Який? Чорнявий.
Смішне. Тобі подобається?
Ні, лисий був, кучерявого не було. Нема нікого, тому не називали.
Я сейчас скажу, но будет смешно.
Грязний.
На и я знаю одно слово. Даже два.
Розумний.
Не скажу.
Розумний і рябий.
Я уже сказал, Наташа.
Прошу.
Ну, вона вже сказала, це розумний, це буде.
А.
Do you have any other?
Добре.
Світлий.
І від мене ще один на згадку молодий.
Святий.
Старий теж. Від всіх поколінь. Прошу, поки сестра Юлія буде далі вирішувати, що робити з цими прикметниками, які ви назвали, ми її досить багато наговорили, а тепер хай вона рішає, що з ними буде робити. Я просив би, будь ласка, так? Друзі, Паша, ще заспіваєте? Знаєте, ці буденні речі, буденні обставини нашого життя, вони настільки нас відволікають від чогось доброго. Ми постійно знаходимося, все кудись біжимо, спішимо, все чогось бажаємо зробити, чогось досягти. І забуваємо споглянути вгору, що над нами є той, котрий керує нашим життям.
В руках котрого знаходиться кожна мить нашого існування на цій землі. І коли в нашому серці виникає бажання віддати хвалу, віддати подяку Господеві нашому, то є добре побудження. І якщо ви у своєму житті будете мати це побудження, ви йдіть до Господа, ви складайте йому подяку, ви співайте Його славу. Ми будемо зараз вислухаємо спів. Будь ласка, Вітя.
Я тебе никогда ничего не дарил, не писал я стихов, посвященных тебе, но к лицу твоему всей душой я стремился. Ты маяк мне в пути и опора в беде. Ты покой мой и мир мой, ты жизни мерила, и страдания твои, искупление мое. Я тебе никогда ничего не дарил, а теперь отдаю тебе сердце свое мое. Я тебе никогда ничего не дарил, а теперь отдаю тебе сердце свое. Я взываю тебя, зная, ты отзовешься рядом всегда и везде. Над бушующим морем ты чайкой несешься, и, смотря на тебя, я мужаюсь в борьбе. Ты покой мой и мир мой, ты жизни мерила, и страдания твои, искупление мое. Я тебе никогда ничего не дарил, а теперь отдаю тебе сердце свое. Ты покой мой и мир мой, ты жизни мерила, и страдания твои, искупление мое. Я тебе никогда ничего не дарил, а теперь отдаю тебе сердце свое.
Христос є скеля, фонтан, з якої ллється води цілющої, що дасть життя тобі. Христос є скеля, вода, з Ллється тобі життя нове. Коли хто прагне, хай приходить, з неї п'є, освіжить душу і все єство твоє. Христос є скеля, вода, з якої ллється, вода жива, що дасть тобі життя нове. На ланах пахучих троянда біла свіжа із саду Сарон. Христос життя, любов повна любов'ю, Він той, що нам своє спасіння подає. Коли хто прагне, хай приходить, з неї п'є, освіжить душу і все єство своє, з якої ллється вода жива, що дасть тобі життя нове. Коли хто прагне, хай приходить, з неї п'є, освіжить душу і все єство своє. Христос є скеля, вода, з якої ллється.
В цей чудовий, сонячний, блакитний день ми щиро раді зустрічі з рябими, охрещеними, махнатими, грязними друзями. Бажаємо квадратного, пузатого, чорнявого щастя, кучерявої, жирної радості, доброго, божественного, паралелограмного миру, сіро-буро-малинової полосатої любові. Не любові долі там разом. Класичного, красивого, зарозумілого творчого натхнення. Твердого, кольорового, клаповухого успіху. З набридливою, задрипаною, прибитою любов'ю ваші лисі, співучі, чорняві, кучеряві, щирі друзі. Що поздоровлення, ну, як би, знаєте, сказати, таке веселе, але щиро ми вам бажаємо всього-всього самого найкращого. Ми надіємося, що Бог вас благословить, і ми ще будемо мати зустрічі тут з вами. Ми дякуємо, що ви прийшли.
Для вас, можливо, дуже відома.
In fact, some of you may Experts at this subject.
А можливо, дехто із вас є експертами у цій галузі.
In fact, God Himself may be the only one who knows more about this subject than you do.
А можливо, Бог більше знає, тільки єдиний Він знає більше в цій справі, ніж ви.
I'm talking about your life.
Я хочу поговорити з вами про ваше життя.
I just want to talk to you tonight about your life, what you're doing with it, what you've done with it, and what you will do with it in the future.
А я хочу поговорити про ваше життя, що ви з ним зробили до цього часу, що зараз робите і що ви ще з ним зробите в майбутньому.
As Paul approaches the end of his life here, he writes to Timothy about his present, his past, and his future.
А коли Павло у свій час закінчив своє життя, він пише цього листа до свого юного друга Тимофія, і він розповідає, що він зробив раніше в своєму житті. Котру і цю він хотів віддати Богові.
Paul had started out as a guy named Saul,
А Павло раніше мав ім'я Савл.
who was a Pharisee.
А він був фарисеєм,
He had money, he had friends, he had wealth, he had it all.
а він мав гроші, мав добробут, мав друзів. Здавалося б, все мав, що б йому потрібно було. А в Біблії говориться про три види праведності.
But Paul gave it all up. One is the righteousness we get from Christ when we accept Him as Savior.
А одна із праведностей – це котру ми отримуємо від Ісуса Христа, коли ми спасаємось.
One is the righteousness that the Holy Spirit works in us as we live.
А інший вид праведності – це та праведність, котру Дух Святий чинить у нас, коли ми слідуємо за Богом.
And the third is what Paul's talking about here, the righteousness of perfection.
І третій вид праведності – це праведність удосконалення, про яку говорить Павло тут.
Do we have any perfect people out there tonight?
Чи ми маємо тут когось досконалого сьогодні тут серед нас?
Nobody? I guess I'm the only one.
<laughs> Я думаю, я такий. Я жартую про себе.
Come forward and allow us to share Christ with you.
А щоб ви могли вийти наперед і прийняти Ісуса Христа.
This is not a decision that you should make based on what someone else will think.
А це не те рішення, котре ви приймаєте, що просто вам хтось сказав це зробити.
This is a decision you should make based on the truth of God's Word.
Це те рішення, котре ви робите, коли ви розумієте Слово Боже.
Одноразова електрозапальничка фірми Ардо. Так. Ще є номери там? Кажіть.
14.
14. Цей приз... Дайте мені конверт, будь ласка. Цей приз ви отримаєте безпосередньо від мене.
Підходь, Марія. Це два безкоштовних квитка по круїзу у Старому. У нас тут ще є, залишилися лотерейні ті листочки. Кого пусті, давайте посередині. А я.